Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ну що в нас сьогодні поступив ще вчора, так сказати, вызов. Десь там щось з Т два не працює чи що, не знаю. Треба їхати дивитися. Ну що, сідаємо на скутер, їдемо, дивимося, чого не робить Т два. Дальше буду по мірі возможності показувати все. Так, прибув я на об'єкт. Ну ось у нас дві таких антени. Полячка, ще і стара радянська антенна. Зараз я піднімусь на балкончик, і мені цікаво состояние телевізійного кабелю. Так, це в нас така антена. Ось тут така зроблена петля. Це, звісно, нікуди не годиться, будемо переділувати. Ось у нас іде такий кабель. Кабель, звісно, состояние ужасне. Ось, як бачите, є тріщина. Ось тріщина є. Ось друга є тріщина. Там взагалі ізолентою замотано. Ну, а там стоїть плата усилителя, вона, мабуть, згоріла. Ну, хазяїн каже, що Т два працює від цієї антени. Ну що ж, будемо зараз розбиратися. Так, зайшов я в дом. Зараз будемо дивитися, що в нас телебачення Т два не працює. Тюнер вроді б то в нас запустився, а телевізор зараз будемо розбиратися. Зараз я попробую знайти відеовход. Так, ну попробуємо, щось у нас пульт не працює. Зараз ми будемо туточки розбиратися. Попробуємо тут роз- розібратися по місту. Так. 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 А ну.
Краще, чи, можливо, навпаки?
Так, телевізор у нас запрацював, був случайно включений відеовход не той.
Ну, кращим стає те, що ми навчилися воювати, ми вчимося і ми також розвиваємося в цьому. Єдине, що не міняється в нашій армії, це бумаж, бумажна ця армія.
Зараз ми подивимося, що в нас тут по телеканалах в даний момент.
Ці акти, оці навіть проблема там відправити гармату на ремонт, це прям цілий, ціле коло ада.
сорок п'ять каналів у нас присутні.
Ну, і ви, як головний сержант, очевидно, з цим всім маєте.
Так. Ну, в принципі, канали працюють.
Так а може, хоч сусіди підтвердять, що в момент вбивства сім'ї з п'яти чоловік ви були вдома?
Сигнал у нас присутній.
Забезпечити їм захист і турботу.
Так, трошки я поправив тут список каналів, тому що було ієрогліфи, не було навіть назви каналів.
Що я її розчарувала. Я їй не відповіла. Підлітки частенько затримуються. Упевнена, мама тебе дуже любила.
Ну, канали роблять.
Амандо, допоможи знайти того, хто це зробив.
Все нормально. Зараз полізу на гору, трошки підлампічу антенку.
У нас є до тебе кілька запитань, добре?
сорок шість каналів в даний момент. Всі, в принципі, працюють. Все нормально. Зараз полізу на кришу, трошки перезачистю кабель, там трошки його упорядкуємо.
З двадцять другого року. І вони як прийшли в двадцять другому році, вони Сьома, восьма та дев'ята.
Так, в общем, я був піднявся на кришу, поправив антенну. Ну, рішили антенну не трогать. Мінімум по бюджетному варіанту, так сказати. Осталась антенна, ось так вона тримається. Ну, тримається, хай собі тримається. Тут була скрутка, як в началі відео була. Я рішив її окультурити, скрутку, накрутив дві ефки на бочонок. Тут остався кусок совєтського кабеля ще. Я рішив його сюди не кріпити, тому що там все заржавіло, окислилось. Дали кусочок резинової шланги, сховав скрутку в шлангу, скрутив ізолентою тут. Ну, зараз піду ще раз в комнату, в дом, провіримо на роботоспособність. Так, я зайшов знову в дім, зараз перепровірю антенну, чи працює, чи все в нас добре. Зараз запустю свій прибор Amiko Multitracker два. Так, в общем, підрихтували ми антенку. Ось у нас тепер такий сигнал. В принципі, сигнал задовільний по прибору Amiko Multitracker. Так. Перший мультиплекс такий у нас сигнал, другий мультиплекс двадцять два децибела. В принципі, запас присутній. Так, шістсот п'ятдесят вісім мегагерц. Тоже сигнал з запасом у нас присутній. Так, і останній мультиплекс. Він в моїй місцевості найслабший, то тут сигнал теж із запасом. Так, зараз я покажу, як буде все працювати на телевізорі знову.
Так.
Пиво.
В принципі, ось показую на телевізорі.
Спеція взагалі бомба.
Подобається
Всі канали працюють, сигнал, сигнал присутній, всі чотири мультиплекси працюють.
як і все, що зробили за сьогодні Рома та Фазіна. Як ти впоралася з м'ясом змії?
Все, в принципі, добре.
Ти, може, скуштуєш?
Так.
Втрутився у розслідування, не попередивши свою керівницю.
Ну, все тоді добре, до побачення.
Здається, у нього багато проблем. Я чекаю на рапорт.
Богдане, я зайти на п'ять хвилин можу?